Продовження. Дядько Ендрю тим часом і далі кланявся та потирав руки. Він силувався сказати щось дуже чемне, але в роті йому так пересохло, що говорити було несила. Його експерименти з перснями, як він це називав, пройшов куди успішніше, ніж йому самому хотілося. Адже дядько Ендрю хоч і бавився у магію довгі роки, небезпеки по змозі завжди залишав для інших. Нічого подібного з ним досі не ставалося. Нарешті Джедіс заговорила. Не дуже й гучно, але щось у її голосі змусило двихтіти кімнату. Де чаклун, що покликав мене у цей світ? Ем, е, мад, мадам, ледве дихаючи, почав дядько Ендрю. Я, яка честь для мене, найвища нагорода. Е, я щасливий, така приємна несподіванка. Е, якби я тільки мав час трохи підготуватися. Е, я, я... Де чаклун, бовдуре? Підвищила голос Джедіс. Це, це, це я, мадам. Сподіваюся, ви пробачите е, е, цим бешкетним дітлахам деякі фривольності, яких вони могли припустити. Запевняю вас, у мене й на думці не було. Ти! Заревла Джедіс таким голосом, що всім аж морозом поза шкірою сипонуло. Тоді в один велетенський крок перетнула кімнату, вхопила жмут сивої шевелюри дядька Ендрю і смикнула його голову, щоби він подивився їй в очі. Якийсь час вона розглядала його обличчя. Дядько весь час злякано сковтував слину й нервово облизував губи. Нарешті королева відпустила його. Ще й так несподівано, аж дядечко Ендрю похитнувся й відлетів до стінки.
Усе зрозуміло, сказала вона зневажливо. Ти і справді чаклун певного штибу. Встань, собако, чого розвалився при мені, наче я тобі рівня? Як ти навчився магії? Присягаюся, в тобі ж немає краплини королівської крові. Ну, ну, е, може, не в буквальному сенсі, затинаючись, повів дядько. Не зовсім королівська, мадам, але Кетерлі, однак, дуже старий рід, старий досетширський рід, мадам. Мовчати, звеліла відьма. Я й так бачу, що ти таке. Ти жалюгідний, дрібний фокусник із тих, що вчаться з книжок і загальновідомих правил. Твоя кров і твоє серце не позначені істинною магією. У своєму світі я звела вашу братію на пси ще тисячу років тому. Проте я дозволю тобі бути тут моїм рабом. Невимовно щасливий, або буду радий прислужитися. За, за запевняю, це насолода для мене. Мовчати! Ти забагато базікаєш. Слухай своє перше завдання. Бачу, ми у великому місті. Тож спершу розшукай мені колісницю або літаючий килим, або дракона, або що там ще пристойного для шляхетних людей чи монархів у твоїй країні. Потім повезеш мене туди, де я зможу придбати коштовності, одяг і рабів, гідних мого високого статусу. Завтра я почну підкорення цього світу.
Я, я, я піду і винайму кеб для початку, пробелькотів дядько Ендрю. Стій! Гукнула відьма, коли він був уже біля дверей. Навіть не мрій про зраду. Мої очі бачать крізь стіни й читають у людських головах. Я не відведу свого погляду від тебе, куди б ти не пішов. Перший же непослух, я накладу на тебе такі закляття, що де б ти не присів, утомлений, під тобою буде розпечене до червоного залізо. І де б ти не вклався на ночівлю, в ногах у тебе буде невидима брила криги. Тепер іди. Старий вийшов з кімнати, наче побитий собака. Діти занепокоїлися, що зараз Джеріс заговорить із ними про те, що сталося в лісі. Однак вона і словом не обмовилася про це ані тепер, ані будь-коли потім. Думаю, і Діґорі подумав так само, що її розум був узагалі нездатний пам'ятати цей дивний тихий край. Тож наскільки б часто ви не брали її туди з собою, та хай би надто там залишали, та хай би надовго там залишали, вона й не здогадалася б про існування цього місця. Тепер, коли вона залишилася з дітьми наодинці, то просто припинила звертати на них увагу, що було в її стилі. У чарні королева не зауважувала присутності Поллі, хіба що наприкінці. Бо людиною, яку можна використати, був лише Діґорі. Тепер вона мала дядька Ендрю, тож не помічала уже й Діґорі. Припускає, що всі відьми такі, меркантильні понад усяку міру. Їм не цікаві ті речі або люди, яких неможливо використати. Отож у кімнаті хвилину чи й дві панувала тиша. Проте з того, як Джеріс почала постукувати ногою по підлозі, можна було зрозуміти, що її охоплює нетерплячка. Невдовзі вона буркнула, ніби сама до себе.
Де той старий дурень вештається? Треба було прихопити сюди свого батога. І вона вийшла з кімнати слідом за дядьком Ендрю, навіть не зиркнувши на дітей. Продовження буде.